І держсекретар США Ентоні Блінкен оголосив про виділення Україні нової допомоги на понад сімсот мільйонів доларів. Про це він заявив на спільній прес-конференції зі своїм британським та українським колегами у Києві. Американський дипломат зазначив, що частина коштів буде спрямована на зміцнення енергосистеми країни, а решта на фінансування програм, забезпечення продовольством, води, житла, охорони здоров'я та освітніх програм, а також на розмінування. За уточненою інформацією, Володимир Зеленський не зустрічатиметься з президентом США Джо Байденом. За даними ЗМІ, під час трансляції прес-конференції держсекретаря Ентоні Блінкена виникла помилка з перекладом, і її зміст неправильно трактувався. Ішлося про зустріч Байдена з лідером, з прем'єр-міністром Великої Британії Стармером, яка відбудеться цієї п'ятниці. Нагадаю, що раніше повідомлялося про зустріч президентів України та Штатів, на якій могли обговорити питання далекобійності.